Привіт, друже! Приємно нарешті з тобою познайомитися із каналом «Гуцульське життя». Е, зараз я е, познайомлю тебе з моїм з батьком хобі. Ми відкрили наш приватний музей. Зараз він називається Музей мольфарства, інша назва Музей фотостудія Альпеншток. Е, отже, до речі, думаємо над назвою. Якщо у вас є якісь ідеї, друзі, напишіть про це в коментарях, я дуже буду радий. Напишіть про це на каналі «Гуцульське життя». Отже, зайдемо всередину, отже, оскільки всі цікаві експонати там. Так, отже, як взагалі все почалося? Років сім тому, коли я проводив свої одні з перших екскурсій, я працював гідом і водив на Говерлу. Була така проблема, скажімо так, взагалі в туристичній сфері в нашому регіоні, що було тільки три екскурсії, і ми організовували, і взагалі всі агенції організовували виключно сходження на Говерлу, поїздку в Буковель та поїздку по водоспадам. Я думаю, що всі гіди регіону прекрасно це пам'ятають, як воно було. І ми стикнулися з цією проблемою і почали відкривати для себе нові маршрути. І паралельно відкрили, наскільки цікавий та багатий культурою є світ Гуцульщини. І в одній з таких просто поїздок на фарт в гарні місця одна людина мені розповіла, як вона спалила стіл от такого плану, як цей, це робота Прокіпа Сорохманюка, інкрустація сливкою. От можеш показати ближче. Тут е, це є дуже складна робота, насправді, кінця дев'ятнадцятого століття або ж початку двадцятого. І е, мені показала людина власноруч, що вони такий стіл спалили і сказали, що мають ще один такий стіл, і я можу в них купити його за там будь-які гроші, тільки щоб я його сам забрав звідти. І тоді, напевно, я півдня той стіл ніс до машини, бо то було дуже далеко, туди неможливо було заїхати машиною, це було прям реально важко, друг мені допомагав. І е, так ми почали їздити в ці експедиції частіше і частіше. Дійшло до того, що просто кожного тижня ми їхали в якийсь новий регіон, в якесь село і е, спілкувалися з людьми. Я там почав вести якраз свій YouTube канал «Гуцулендія», спілкуючись просто з людьми, брав прості інтерв'ю людей про життя на будь-які теми. Насправді я не прив'язуюсь до якоїсь основної тематики, але місія нашого каналу, як зараз, на мій погляд, це є збереження культурної спадщини. Це збереження тих самих як примівок, так і пісень, так і просто історій з життя, про те, як люди і страдали, і про те, як люди класно жили колись давно. Оскільки на наших землях, як і в Закарпатті, так і на Івано-Франківщині, дуже багато держав було за останні сто років, і дуже багато всього змінювалось. І тому є про що розповідати насправді. І все те, що ми тут зібрали, це є частинка е, отої епохи Австрійської імперії, епохи Речі Посполита на наших теренах. Е, в нас в колекції є близько сімдесяти сорочок та е, порядка сорока кептарів та сорока сардаків. І дуже цікаво по кептарях, що здалека навіть на ринку можна було приділити по кептарю, з якого села приїхала людина. Уявляєте, наскільки це було класно. І так само по сорочках в кожному селі були свої окремі типи вишивок, типи вуставок. До речі, в нас є колекція вуставок кінця дев'ятнадцятого століття. Це вже жінка повирізала для того, щоб не викидати, напевно, якісь порвані сорочки, але всі ці узори збережені. Зараз вже так не вишивають. Насправді це все є дуже цінно, тому що будь-яка вишивка, якщо їй сто років, то вона вишивається вовною, і е, вовну дуже любить їсти міль, тому такі сорочки важко зберегти. І, звісно, ще як і кептарі та сардаки, тому що їх так само активно їсть міль. От у нас є в колекції гугля та манто, це взагалі дуже велика рідкість. Це е, весільний е, стрій, скажімо так, е, поверхневий весільний стрій, я от можу його показати, отут він. Ви можете побачити, наскільки воно в нас в поганому стані, але все одно висить, скільки тут зараз дирок. В майбутньому, звісно ж, плануємо реставрувати. Але, на жаль, дуже мало майстрів є, які зараз шиють кептарі чи відновлюють сардаки, або навіть чи шиють нові. Якщо і шиють, то вже зовсім з іншого сукна, воно вже не таке тверде, не таке грубе і зовсім інакше виглядає. Трошки ще розкажу вам про по експонатах. З найцікавішого, що є в нашому музеї, це, мені здається, таблиця австрійського суду. Що цікаво, що ця таблиця ще австрійського, не австро-угорського суду, тому що тут герб, який був до тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в Австрійській імперії до об'єднання Австрії з Угорщиною. І тут цікаво, що є така мова, як в нас зараз українська, зверху на польській пише сад повітовий, отдзал другий, а знизу на українській суд трошки стерто, повітовий, відділ два. І зразу на тему мови ще одна табличка вже тисяча вісімсот дев'яностих років, де на трьох мовах написано. Е, і на нашій мові українській, тоді вона називалась русинською, написано: на коли дасться чути звук дзвона, треба перед потяговою рогаткою задержатися. Особи, що знаходяться внутрь потягової рогатки, мають якнайскорше опустити желізницю. От що дуже цікаво, що тут ще старий правопис. Находяться окремо. Е, як найскорше, теж написано окремо, хоча в теперішньому правописі ці слова пишуть разом. Слово «опустити» то це взагалі е, старослов'янське слово, яке зараз в українській мові не використовується. Опустити, тобто покинути желізницю. І далеко не кожен розуміє, що це в нас за такі таблички на польській або ж німецькій мові. Як бачимо, Ямна, Березов Середній, Іспас, Космач, Лючки. Ти, напевно, вже здогадуєшся, що це є все назви поселень. І ці таблиці називали колись паспорт хати. Тобто, якщо ви будуєте власний будинок, держава видає вам таку табличку, як паспорт хати з номером будинку та назвою поселення. Наприклад, в Яремчі то вже були таблички От е, такі сині, емальовані, не вибиті. І там вже написано було не назву поселення, а вулицю. Уліця Маршалка Пілсудського. Це була колись за часів Польщі на наших теренах центральна вулиця Свободи, де ми знаходимося. Ямна – це є одна з найцінніших для нас таблиць також, тому що Ямна – це є зараз частина Яремчі, це є поселення між Яремчем та Микуличином. І е, що дуже взагалі цікаво, що цим всім табличкам більше ста років, і е, це все як частинка історії тої епохи, що вже змінилося п'ять держав. Зверху над цими табличками е, таблиці страхових компаній. Тоді, в тисяча вісімсотих ще роках, то вже було, кожен був зобов'язаний, хто побудував свій будинок, страхувати його від вогню. Наприклад, Дністер, у нас є три види таблиць Дністер, це є страхова компанія, єдина, яка в той час була, і перша українська страхова компанія, яка відкрилася ще в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році у Львові. Інша в нас є табличка Славія, це є чехословацька страхова компанія. Ще інша це товариство взаємних убезпечень в Кракові, польська страхова компанія. І найбільш рідкісна це товариство взаємних убезпечень в Кракові, але на українській мові. Це написано було тільки під час ЗУНРу, коли філія могла собі дозволити писати на українській мові, тільки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І лівіше це вже Петербургське общество страхований. <laughs> Тобто це є табличка з царської Росії, з українських, до речі, земель, з Миколаєва. Нам привезли її друзі в свій час. І так само от в кінці нашої стіни є також ще одна російська табличка «Застраховано в Северному обществі». Так. А отут посередині е, цікава є таблиця з австро-угорським гербом, реклама шоколадні. Ймовірно, е, що в нас більше ста років тому була шоколадна фабрика. Зараз, на жаль, немає. <laughs> Бачите, щось е, кудись йде покращення, а в деяких речах ми далеко не пішли. Наприклад, туризм сто років тому, можна сказати, більше розвивався, ніж навіть тепер. Ну, я не говорю про останні декілька років, але раніше то був повна, була повна прокрастинація. Трошки по столам. От, е, у нас є колекція столів, і розкажу про той, який мені найбільше подобається. Е, це є стіл з таким символом, який називають символ богині Лади. Самому символу близько семи тисяч років. Столу приблизно двісті років, але тут ми бачимо розквітлий хрест. Це є символ жіночого лона, і цей символ зустрічають на глеках ще в той період, коли був матріархат на наших землях і на теренах як України, так і Румунії була одна велика культура, трипільська, або ж, як румуни назвали, кукутені.
В мене також є декілька таких трипільських леків, на жаль, вони тут зараз не експонуються, але в часом, коли ми збільшимо наш музей, то вони будуть експонуватися і в ідеалі їм буде присвячена ціла кімната. Так, і що дуже цікаво, гуцули практично всюди, де можна і не можна, вирізали або ж малювали цей символ. І навіть я зараз можу показати його і на одязі, і на колисанках, і на сволоках. Сволоки – це взагалі окрема тема. У нас є в колекції два сволока, один з них дуже унікальний, тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Сволок – це як частина хати, оберіг. І ці сволоки, культура взагалі вишивання, вирізання сволоків, як і вишивання сорочок, до нас прийшла ще з Київської Русі. Ще задовго до хрещення Володимира люди вирізали на своїх одвірках хрести з розквітлі, хрести, з яких ростуть квіти, або хрести, з яких росте листя. І це все робили вони і так само на сволоках. От сволок, про який я говорю, от тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, і от сволок, от руни різні, от розквітлий хрест. І всі ці речі зображали люди до, скажімо так, тисяча дев'ятсот сорокових років. І потім чомусь ця культура вирізання на сволоках символів, які оберігали, так би мовити, символів оберегів, культура зникла. І це все зникло з приходом совітів, з приходом радянської навали, яка просто, скажімо так, знищила дев'яносто, дев'яносто відсотків культури на теренах всього ес ер ес ер. І, на щастя, на Гуцульщині цієї культури залишилося ще більше, ніж багато де, скажімо так. До речі, я колекціонер фотоапаратів. Ну, так як я вже багато років працюю фотографом, в деякий період я працював і в весільній сфері, в весільній фотографії, також в весільній відеозйомці. Зараз я більше перейшов на етнофотографію з використанням якраз і частини нашого одягу, проте старовинні сорочки чи старовинний одяг я не використовую в наших фотосесіях. Виключно реконструкції або ж одяг вісімдесятих та дев'яностих років. Але от хотів вам трошки розповісти про один з фотоапаратів, який є в нашій колекції, називається еф ка де. Він не є такий старий, як виглядає на перший погляд, хоча е, фотоапарати з схожим механізмом, неймовірно прості, використовувалися ще і в тисяча вісімсотих роках, проте там якість була зображення набагато краще, ніж в фотографіях вже радянського часу. Це я можу продемонструвати навіть на колекції наших фоток. Чому так? Ну, одна з причин це тому, що там е, е, використовували в папері елементи золота та елементи срібла. І взагалі в той час фотографія була дуже дорогою. От, наприклад, у нас є фотографія велика родини в великій рамці, то в той час вона могла коштувати там шість карбованців, коли корова коштувала дванадцять карбованців. Тобто фотографія як пів корови. Можете собі уявити, друзі. І корова для багатьох насправді колись могла бути і розкішшю. Не кожен міг мати корову чи коня. Постоли, які Підтверджують голодомор на Гуцульщині тисяча дев'ятсот сорок шостого року. В тридцять другому — тридцять третьому році тут голодомору не було, оскільки тут була зовсім інша країна. А вже в сорок шостому році, коли сюди прийшли совіти, масово нищили та гнобили український народ в горах, і люди ходили в, у взутті з шин. Уявляєте, наскільки була бідність, що не мали навіть шкіри, щоб собі пошити взуття. Дуже теплі спогади з нашої останньої експедиції, яка відбулася двадцять третього лютого. Ми тоді поїхали в село Космач, познайомилися з пані, яка кожного року виготовляє двадцять тисяч дерев'яних писанок. І, чесно, вразила вона своєю історією, як от прості люди, е, високо в горах, в селі, е, можуть самі себе забезпечувати, себе та знайти також роботу цілій сім'ї, цілій великій родині на таких простих речах, як нібито здаються на перший погляд. Е, але двадцять четвертого почалося масове вторгнення, відтоді ми в експедиції не їздили. Дуже надіюся, що все вдасться знову відновити та рухатися в тому ж напрямку збереження культурної спадщини та збільшення експозиції нашого музею. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш канал ГУЦУЛЕНДІЯ на Ютубі <laughs> і також підписуйтесь на канал Гуцульське життя. Так що любіть своє українське, друзі. Я переконаний, що все буде добре.